Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Польська артилерія вперше за довгий час почала працювати по противнику на кордоні. Годину тому лунала канонада. Одні джерела стверджують, що це навчання, інші, що відпрацювання по цілях по Білорусі, зокрема по таборах вагнерівців. За даними телеграм-каналів Білорусі, виникла пожежа після вибухів у польовому таборі вагнерівців поблизу Бреста. Спочатку 5 глухих ударів, після чого пожежа. Польща, мабуть, не стала чекати нових проривів. В будь-якому випадку до складу війська польського після 18-річної переправи повертається ракетно-артилерійський підрозділ. Про це заявив глава Міністерства оборони Польщі Маріуш Блащак після підписання рішення про створення академії «Хімарс» і першої ракетної бригади, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Дженік Газета Правна. Блащак у четвер у селі Києво-Куявсько-Поморського воєводства взяв участь у церемонії підписання рішення про створення академії «Хімарс» і першої ракетної бригади, а також у ракетних навчаннях з використанням пускової установки «Хімарс». Через 18 років до польської армії повертається ракетно-артилерійський підрозділ, сказав очільник Міністерства оборони. Він нагадав, що у 2005 році була розформована остання ескадрилья, оснащена пострадянським озброєнням ракетами «Точка», дальність дії яких становить 70 кілометрів. Сьогодні ми побачили у дії «Хімарс», дальність дії яких становить до 300 кілометрів, підкреслив він. За його словами, це означає, що польська армія має можливість вести вогонь на великій відстані. Це надзвичайно важливо для стримування агресора. Ми усвідомлюємо, що «Хімарс» у руках українців є ефективною зброєю для зупинки російського вторгнення, додав Блащак. Академія «Хімарс» буде займатися всім, що пов'язано з логістикою і обслуговуванням артилерійських систем. Вона опікуватиметься підготовкою фахівців та командного складу. Очільник Міноборони наголосив, що завданням польської влади є оснащення польської армії зброєю, яка є ефективною і перевіреною для стримування агресора, зброєю, яка змусить Росію не наважуватися на вторгнення в Польщу. Саме така зброя є на озброєнні війська польського. Сьогодні ми могли переконатися, що в руках польських солдатів, які пройшли підготовку як у США, так і в Польщі, це чудова зброя для стримування агресора, сказав він. Нагадаємо, 15 травня Маріуш Блащак на військовому летовищі у Варшавському аеропорту ОКНЦ повідомив про прибуття в Україну перших установок «Хімарс». Міністр також нагадав, що незабаром у польському Торуні буде створена академія «Хімарс», яка навчатиме солдатів експлуатації пускових установок, а також займатиметься логістикою та обслуговуванням цього обладнання. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!